Вони прославляють нашу країну словом. За їхніми сценаріями знімають українські телепроєкти та кіно. Їхні книжки продаються тисячами. А сьогодні вони наші гості.
Українські сценаристи, письменники Сергій Дзюба та Артемій Кірсанов. А говоритимемо про їхню спільну книжку «Позивний Бандерас». І не лише про неї.
Я піду зустрічати.
Давай.
Sorry.
Доброго ранку!
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Вітаю.
Прошу, проходьте. Доброго ранку, проходьте.
Та,
Доброго ранку.
Вітаю.
Радий бачити.
та.
Навзаєм.
Доброго ранку.
Ого, які люди.
О,
Привіт. Привіт, друже.
О,
те ми ще
Привіт,
привіт, привіт.
побачились.
привіт, привіт, привіт. Привіт, привіт,
Привіт.
Радий бачити.
дорогенький. Давай. Как ти?
Та нормально.
Ти тут барістою?
Тут і баріста, і експерт кулінарний, бачите, і Чабік, Чабік,
Красунчик. І наш давній знайомий.
Це прекрасно.
Чабік може все.
Ми дуже раді вас бачити, що ви сьогодні завітали в нашу студію. Будемо і, звичайно, хочемо подякувати Сергію за захист нашої країни. Дякуємо вам велике. Ну і спершу для наших глядачів, е, які знайомі з вашою творчістю, але не з, не з вами особисто. Розкажіть, як почали е, творити саме у партнерстві?
Я візьму на себе ініціативу, тому що ми домовилися проанонсувати нашу наступну книжку тут. А от, і вона якраз буде саме про це, бо нам це питання ставлять постійно журналісти на наших зустрічах, і ми вирішили написати книжку. Робоча назва «Твікс» або «Як писати вдвох». Це робоча назва, але там будуть історії, завдяки яким ми стали писати разом, тобто познайомилися в інституті, в університеті, що ми там робили. Якісь, а це будуть такі доволі смішні історії. Це не буде, так би мовити, підручник, а це буде скоріше байки, які будуть розказувати про нашу карколомну сценарну і письменницьку діяльність.
Діяльність. Уже передзамовлення відкриті чи ні? Ні, можна вже?
Два, два у вас вже є.
Чудово, плюс два.
Поки що ні. Ну,
Розкажіть у спільній роботі те, що, можливо, буде в книжці, можливо, не буде, що подобається, а що іноді дратує.
М.
іноді дратує, іноді подобається. Головне, що е, це якось більш мотивує, тому що не дає тобі розслабитися, дисциплінує.
Ага.
Якщо хтось е, заснув в кріслі, то інший його.
Давай, не спи, давай, прокидайся.
І тому е, це така робота, коли Один приносить ідею, вона надихає, або приносить ідею, і вона дратує, і ти починаєш сперечатися, і врешті-решт доходиш до ідеї, яка задовільняє обох. Це такий е, довгий шлях, який ще з інституту, потім телебачення, потім е, телевізійні фільми, потім е, кінопроекти, а потім вже письменницька діяльність. Тому ми вже майже думаємо одними думками і
Доповнюєте один одного.
доповнюємо один одного. Так. Ну, це все буде в книжці, і ви зрозумієте з цих історій, які ви прочитаєте, який у нас був карколомний шлях, які у нас були закази від Євробачення до весілля олігарху написати,
Дитячого.
Вау!
і, і потім романи, фільми художні.
Ну і поїздка в Крим, як Сергій навчався водити машину, я це все пам'ятаю. От. <laughs> Перша машина, знаєте, яка у нього була?
Клас.
Яка?
Шістка «Жигулів».
Ну, хто навчився шістку в «Жигулі» водити,
О!
То все може.
той е, може і танком керувати.
Перша моя машина була танк, насправді.
<laughs>
Ну, це було, до речі, дуже так зрозуміло по тому, як він водив. Ну, але це теж буде в книжці. От, і ми вижили якимось дивом і, в
Характер буде зрозумілий.
Вижили якимось дивом.
принципі, в багатьох випадках, не тільки в тому.
А?
І ми коли розказуємо наші історії, зазвичай люди сприймають саме так, як ви, вони сміються.
Стресово дуже, да. Тому що сміх – реакція на стрес.
Сміються, тому що це, ну, як казав, здається, Чарлі Чаплін, що це комедія – це коли комусь дуже погано, от, але, але він виживає.
Так.
Ну, от. <laughs> Тому це смішно.
Ну, і знаєте, як зазвичай кажуть, що в жарті лише частина жарта, все інше правда.
Так, так.
Тому, звичайно.
Давайте про вашу книгу «Позивний Бандерас». Вона вийшла друком ще у дві тисячі дев'ятнадцятому, але й
Угу.
вісімнадцятому.
вісімнадцятому?
О.
Так, одразу з фільмом.
Одра... А, вісімнадцять... я в вісімнадцятому думав, що фільм вийшов, а і після...
А в дев'ятнадцятому?
Так. І ви ж випустили, що спочатку у вас був фільм, а потім була книга.
Ну, поки фільм знімався, ми написали книжку. Отак.
Тобто ви спочатку зробили сценарій до фільму, зняли фільм і потім швиденько зробили з цього книжку. Клас.
Ну, фільм зняв Заза Буадзе, не ми зняли.
В мене питання до вас, як до авторів. Як вам вдається тримати нерв у своїх історіях?
Ми е, намагаємось писати жанрово, а жанр – це завжди закони е, жанру. Тому, е, якщо жанр бойовик, детектив е, і трилер, фактично, е, то само по собі зрозуміло, що повинен бути, повинна бути міцна інтрига і нерв. І ми, так як ми вирішили взяти реальні історії наших військових, які захищали Україну в дві тисячі чотирнадцятому році і потрапили туди, і от були біля такого села на Донеччині. Ми взяли реальні історії і зробили з них художню історію і художнього героя. Для чого? Для того, щоб було зрозуміло, було, як ви кажете, був нерв, була інтрига і був жанр. Щоб люди могли подивитися на одному диханні це кіно, а не дивилися б довго і а, вимикали, тому що неможливо це дивитися через якісь, ну, почуття. Багато хто загинув на війні у багатьох.
А ось ці історії, звідки вони взялися? Це до вас потрапили щоденники, якісь записки, розповіді?
Ми познайомилися з, з нацгвардійцем Сергієм Башковим. Він якраз був у Києві після поранення. І він надав нам свої щоденники, надав відеоматеріали своїми побратимами, багатьох з яких вже не було в живих, але ми зробили з них образи. Таким чином ми зробили їх героями фільму і залишили пам'ять про них і про їх характери.
Збірний, да?
Ми дуже ретельно опрацьовували з ним персонажів і врешті-решт сталося те, що сталося.
Але це не можна назвати екранізацією, тому що ми, як Сергій сказав, працюємо в жанровій, в жан, в жанровій літературі, в жанровому кіно. Тому нам треба було зробити історію, яку треба було обробити на основі тих подій. Тобто події всі, які є в фільмі і в книжці, вони так чи інакше були розказані нам Сергієм Башковим, або прочитані нами десь, або десь ще взяті. І ми з правдивих історій ми створили тоді детективну. Якщо брати книжку, то це військовий детектив. А якщо фільм, то це буде більше бойовик, екшен.
І важливо зазначити, ви багато про це говорили і тоді, у дві тисячі вісімнадцятому році, але зараз три роки повномасштабної війни, в нас ну, непростий інформаційний фон, тому важливо нагадати про таке кіно і про таку книжку, щоб ті, хто не читали і не бачили, мали змогу, згадали і е, таки отримали від цього, ну, свої емоції. У книзі багато, до речі, про втрати і вибір. Е, ви обидва особисто знаєте воїнів, які стали героями історії. Що для вас було найважче писати, а що навпаки додавало сили?
Справа в тому, що позиція режисера, ну і продюсера Сергія Баранова і режисера Зази Буладзе була така, щоб задіяти до зйомок фільму якомога більше військових, справжніх військових атовців, вже ветеранів. І е, навіть техніка, яка приїжджала з, на зйомки військова, вона приїжджала одразу з передку, знімалася і їхала на передок.
Бойових дій?
Тому е, писалося спочатку е, Так, як писалося, так, як ми це бачили. А далі вже ті військові, які отримали вже ролі, які читали сценарій, вичитували, вони самі вносили е, зауваження. І так як сценарний процес відрізняється від письменництва тим, що ти постійно забезпечуєш е, вихід кіно, тобто редагуєш сценарій, то ми внесли їх правки, і матеріал став достовірним.
Угу.
І е, всі військові були співавторами цього матеріалу. Вже
Це така дуже трушна редактура у вас вийшла.
дуже потужно, дуже потужно.
А, у нас потужна редактура, у нас ще є наш редактор, який редагував нашу книжку для «Фабули», це Сергій Юхимович Борщевський, він відомий перекладач, письменник, і саме він допоміг нам зробити літературну версію в жанрі детектива.
А як повномасштабне е, вторгнення змінило от, е, саме, я не знаю, ставлення до робіт, написаних до, до повномасштабного вторгнення?
Я б не сказав, що воно змінило, бо е, це е, документація історії, вона не може змінитися.
Угу.
Тоді було одне, зараз зовсім інше. І зараз е, є в планах написати і про цю війну, але треба все добре осмислити, е, треба е, знайти жанр і знов-таки показати людям, е, яка ця війна, війна у нас відбувається.
Зараз.
Бо це зовсім інше все. Все зовсім інше, хоча багато людей і там були, і тут, але і вони визнають, що це зовсім інше ставлення до один одного, до людей, і зовсім інші люди, вже немає такого, як в Бандерасі, що хтось топить за Росію, а хтось проукраїнський. Зараз нація все ж таки стала однією.
Зараз ти не можеш не бути проукраїнським, як а в чотирнадцятому році на Сході було по-різному.
Об'єдналися.
Ну, або люди ховаються. Я не можу сказати, що всі в Україні прям зараз монолітно, стовідсотково підтримують.
Ну, вони хоча б,
Ми бачимо, як...
Але, але ми й не комунізм будуємо. Можуть бути різні люди.
Ну, ми не комунізм будуємо, але я маю на увазі, що коли приходять, скажімо, росіяни, захоплюють якісь території, то там
Основне ядро,
Угу.
знаходяться ждуни, так би мовити, так, які кажуть про те, як вони чекали росіян.
Угу.
Я про, саме про це, не про те, що можуть бути якісь думки різні.
Угу.
І це проблема, яка залишилася, вона існує. І, е, звісно, що такий фільм, як «Позивний Бандерас», він зараз сприймається більш гостро, я би сказав. Ну, насправді, е, він вийшов трошки не на часі, він випереджав свій час. А зараз він, якщо подивитися, як його люди сприймають, його сприймають.
Угу.
Ми от нещодавно показували в дитячій юнацькій бібліотеці цей фільм, і діти були з чотирнадцяти років в захваті. Реально в захваті.
контекст інший сприйняття.
і багато з них з Донбасу.
Зараз же.
Е, ну, є переселенці з
Так.
І вони прям так і кажуть, ми з Донбасу, ми це все бачили.
Донецьку, з... Вони, вони, у них були сльози на очах після фільму. Я вам скажу, що коли ми показували, а у нас теж дивилися цей фільм діти, ну, такі старших класів, в вісімнадцятому році такі, такої реакції не було.
Інший час, інший контекст.
Сприйняття стало дітей більш чутливим.
І сприйняття, і сприйня, і сприйняття свого, сприйняття військового, сприйняття подій.
Та й мені здається, що і дітей раніше, знаєш, більше якби оберігали від цього, а зараз вони подоросліші.
Нас, в нас а, ча, час і навколиш, навколишні обставини створюють інше сприйняття, і, зокрема, кіно. Хоча, звісно, б хотілося б за інших обставин, щоб його переоцінили. Панове, в мене на завершення таке питання. Як на, яку думку, на ваш погляд, має винести читач після того, як він прочитає «Позивний Бандерас»? Це, звісно, дуже суб'єктивне питання, я розумію, але так, щоб підсумувати.
Е, думку, що треба захищати свою землю. Я якраз, коли виступав перед дітьми, коли, які ми показували фільм, я казав, що таке патріотизм? Патріотизм багато хто сприймає, там, ура, патріотизм, або там е, якось негативно, що от є такі патріоти-патріоти, більше вони нічого не бачать. Але патріотизм – це братерство. Це коли ми знаходимось тут, а, наприклад, на Сході або на Заході починається війна. І ти їдеш туди, тому що це твоя земля, твої побратими, твої люди. І навіть якщо вони не хочуть, щоб їх рятували, і якщо вони тебе звинувачують, що ти приніс їм війну, ти їдеш туди і віддаєш найдорожче – своє життя, своє здоров'я, забуваєш про все. Оце і є патріотизм – відчувати людей, які живуть з тобою в одній країні. Це братерство. І допомагати їм вижити, допомагати їх врятувати. Це і є патріотизм. І нічого в цьому немає е, поганого. Це е, вибір, вибір свідомого громадянина.
Це як у сім'ї, да? Ти можеш когось любити, не любити, але ти знаєш, що ти сім'я, і що б не сталося, ти завжди підтримаєш.
Так, ти їдеш і допомагаєш.
Дякуємо вам за цікаву розмову, за такі важливі і да, актуальні теми, які ми сьогодні з вами говорили.
Будемо чекати на нову книжку.
Звичайно, чекаємо на нову книжку «Твікс». <laughs> Вже є передзамовлення. Дякуємо, бажаємо вам успіхів і натхнення, звичайно.
І дуже радимо прочитати всім глядачам книгу «Позивний Бандерас». Реальні події, які варті вашої уваги.